Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас продовження відео по знакам Зодіака. На черзі у нас близнюки. Мій знак, до речі. Ну що ж, подивимось на серпень, що чекає. Поїхали. Так, отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає людей, народжених під знаком Зодіаку Близнюки у серпні місяці цього року? Хай скажуть руни правду. Евас перевернутий. Гебо. Лагус, ну, відповідно, прямий, довертаю. Вуньо перевернута. Соло. І Кано. Добре. І фіналізуйте мені, будь ласка, по питанню. Підсумуйте, що чекає на людей, народжених під знаком Зодіаку Близнюки у серпні місяці цього року. Так, дві руни потяглось. Ну, раз, що у нас тут? Дагас. Тейвас перевернутий. І Єра. М-м, місяць буде дуже цікавий. Відразу скажу. Ну, гаразд, що ми маємо? Евас, Гебо, Лагус, Вуньо, перевернута, Соло, Кано, Дагас, Тейвас перевернутий і Єра. Отож, про що мова? Ну, Евас перевернутий. Е, певні, ну що це, якщо якісь поїздки планувались, схоже, що щось е, перенесеться, так? Ну, Евас це не лише про рух, будемо говорити, фізичний, це й про певний рух духовний, так? Якесь, ну, в якійсь мірі топтання на місці. Буде, буде мати місце, так? В якійсь мірі. Ну, ось Гебо. Де, куди, що називаєте, куди, що називається, рухатись? Ну, ось куди, до партнерства. В будь-яких його проявленнях. Чи то робоче партнерство, чи то, ну, любовні стосунки, чи, може, просто дружні там, чи ем, стосунки з родичами, так? В тому розумінні. Ну, але Евас це все рівно про рух, хоч руна й перевернута, тобто воно йтиме, просто воно йтиме повільно. Курс, що називається, куди? Да на стосунки курс, ну, грубо кажучи, так? Ну, до речі, що? Ось Лагус. Вектор правильний, е, потік енергії правильний і хід думки правильний. Тобто, питання в реалізації, так? Тобто, ну, більше сміливості, більше впевненості, напевно, треба, ну і трошки більше праці для того, щоб воно пішло, так? Ось. Загалом вектор правильний, да. Енергії вистачає, е, хід думки вірний. Курс вірний, що називається, так?
Плани, до речі, також, якщо, якщо про плани говорити, також плани, ну, як це, мають місце реалізуватись, так? Ось. Е, але і також це ж рекомендація слухати інтуїцію якраз, отой от внутрішній голос. Угу. Ну, це не, не лише по відношенню до стосунків, а взагалі. Прислухатись в цей місяць до інтуїції. Ось, ну, якісь сумні події також проглядаються. Ну, да, на жаль, не, що називається, життя як зебра. Так, є світлі полоси, є й не дуже. Ну, не без того. Е, термін великий доволі, місяць, цілий місяць. Тому, якби, певні негаразди можуть бути, якісь невдачі. До речі, з чим пов'язане? Ну, знов-таки з рухом. Ну, тут мені йде, що це рух все-таки фізичний більше, ніж в метафізичному розумінні руху, так? Ось, ну, соло, перемоги, да, о, тут явно перемоги. Перемоги, яскраві емоції, тобто не лише суми, плач, що називається, а, ем, ну як це? Відповідно, певний період печалі, та, чи якісь там невдач, заради того, щоб потім ще яскравіше засяяло сонце, так? Ось. Про те мова. Сонце засяє, перемоги будуть, радісні емоції будуть, яскраві моменти також. Ну, до речі, під чим? Та під партнерством в будь-якому його е, розумінні. Чи то робоче, чи то любовне, можливо, а може з родичами якісь, чи з друзями також е, стосунки. Тобто, ну ось тут успіх, однозначно. Ця сфера життя тут буде, що називається, процвітати. Ну і Кану, до речі, також, це удачі якраз і гарні новини, до речі. Часто несподівані гарні новини. Щось таке у вас. До речі, це і про розкриття, в тому числі. Розкриття чогось. Ну, ем, від банального там розкриття якогось обману чи таємниці, так, до більш е, глибоких, якщо такі слої глибокі зачепити руни, то це розкриття тьми в собі. Ну, у кожного є темна сторона, правда ж? Ось, розкриття тьми в собі, в тому числі висвітлення тьми і оце от боротьба з нею. Ну, до речі, успішна, поряд з руною то перемоги. Ну і курс правильний буде вибраний, правильний хід думок. Тому якби тут все гаразд. З цим все гаразд. Окрім того, що у нас ще? Ну, якщо взяти зовсім вже мрачний, так би мовити, варіант трактування цієї руни, ну, це дійсно якась, ну, знаєте, така легка, легка апатія, якась там, ну, може навіть якась легка депресія, така, знаєте, ну, легка, щось таке. Ну, пройдеться воно швидко, якщо так, ну і ось, і, відповідно, позитивні емоції витіснять, і яскраві події також. Якби це не значить, що ви на місяць там в меланхолію впадете. Ні, не про те мова зовсім.
Так, ну це сказав, по успіхам тут стосунки однозначно, в партнерство в будь-якому його виді буде успішним. До речі, Кано це ж що? Це ж, ну, якщо взяти вже зовсім такий аспект, це ж і пристрасть певна. Взагалі-то, якщо так. Ну, тобто натяк на любовні стосунки і курс на них. Ну, гаразд. Непогано також. Е, аспект життя. Добре, що у нас на фінал? Дагас, Тейвас перевернутий і Єра. Ну ось, зміна ситуації. Притом, знаєте, ну, по Дагазу в фіналі розкладу, тобто місяць буде в чомусь, ну, не переломний, ну такий, значний. Тому що якісь важливі будуть події відбуватися і важливі ж зміни в житті. Щось таке, знаєте, не, це не там зміна, там, не знаю, зачіски там, чи там і ще там щось такого плану. Ні, тут про саме такі суттєві, кардинальні зміни мова. На краще, однозначно на краще. Ну і сама руна по собі світла, да, якби темного аспекта немає. Ну і по попереднім рунам однозначно зміни на краще в житті. Тут без нюансів. Ну але Тейвас перевернутий. Певний страх. Ну знаєте, ніби, ніби, ем, як це? Ніби ось можливості є, ось воно трансформація, ось тобі двері відкриті, залишилось вступити в відкриті двері, так? А от щось то страшно. Ну, відповідно, про те мова. Ну що, рекомендація руни – більше наполегливості, більше віри в себе і в свої сили. І все буде добре. Якби ресурсу у вас тут досить, так? Ресурсу досить і місяць взагалі позитивний. Загалом. Ну, нюанси є, ну, не без них. Добре, ну і на фінал Єра. Ну ось, певне завершення циклу йде. Це саме, ну, Дагас і Єра, відповідно, в трійці рун. Це, знов таки, я ж кажу, важливі якісь події. Ну, ну, етап життя, можливо, якийсь. Не знаю, з чим пов'язаний. Можливо, хтось там, до, ну, ну, не знаю, зміна роботи, банально, так? Чи там, чи знаходження нової роботи, там, ну, стосунки, там, якась нова глава в стосунках, так? <clears throat> Одним словом, такі події, знаєте, важливі, важливі. Ну, і взагалі, якщо підсумовувати, як, як, як для вас пройде місяць. Вдало для вас пройде місяць, близнюки, вдало. Ну, загалом, ну, але рекомендація так, більше сміливості, більше наполегливості, більше віри в себе і в свої сили. І все у вас буде гаразд. Ось вам Єра, ось вас, ось ваш, фу, ось ваш урожай. Ось він. В результаті чого? Ну, десь ви раніше попрацювали. Чи то фізично, чи то робота над собою, і ось вона починає вже давати свої плоди. Що називається, залишилось їх зірвати, так? Якось про те мова. Ну, до речі, до речі, що іще?
Ну, до речі, так, якщо аспект саме взяти, що тут партнерство саме як робоче, то, відповідно, у вас, бачите, якби нова, нова якась глава по роботі може відкритись, так? Окрім всього іншого. Ну, я ж кажу, зміна роботи, можливо, підвищення там на посаді, щось такого плану. Ну, місяць дуже позитивний загалом. Ну, да, певні нюанси є, ну, дрібні якісь негаразди. Таке, знаєте, буває. Буває. Ну, я повторюсь, я і сам близнюк, якби, да? Тому якби не лише для е, людей, для аудиторії роблю прогнози, а й для себе в якійсь мірі також. Ну, добре. Відпишіться, будь ласка, хто дивився по проходженню, відповідно, місяця серпня, як у вас воно програлось, як збулося, що збулося, що не збулося. Мені цікаво, е, який буде зворотній зв'язок. Ну, і я, відповідно, зі свого боку теж залишу коментар. А як збулося у мене? Мій же прогноз. <laughs> До речі, самому цікаво. Е, добре, добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!